Добрий раночок всім. Я ще у Львові. Вирішила ще для вас познімати. І сьогодні я вже їду на Поморяни. Ніч була спокійна, без тривог, або, не знаю, може, я їх не чула. Всю ніч була гроза, блискавка, грім. Дуже було красиво. Я відкрила балкончик, навіть вимкнула кондьор. Ну, по-перше, було відключення світла і треба було... У нас є генератор в готелі. Готель дуже класний. Але я вирішила, що треба ж економити світло і не використовувати просто так генератор, тому я все вимкнула. І потім після десь 11-ї також в готелі, вже, я думаю, що не вистачало всього, і вони вимкнули світло. І я просто пішла спати. А вечір вчора був такий класний. Я гуляла, гуляла довго по центру Львова, саме там, де така туристична зона. І я, в принципі, за Львів взагалі не знаю. Ось чого не буду брехати, зовсім Львів не знаю. Тут світло таке гарне, але я не знаю, який ракурс взяти. І я хотіла поїсти щось, що я можу поїсти на своїй дієті. І я їла в Реберні. Це таке офігенне місце. Там навіть немає переборів. Я просто, знаєте, відчувала себе як жінка у такі medieval times, у середньовіччя. І така зона там. Я брала просто ребра, і я взяла собі огірки биті і кімчі. Огірки просто, просто вау, і ціни дуже приємні. Ось я не знаю, де б я ще так поїла. Можливо, я дуже <laughs> spoiled. Да, як це сказати? Іспорчена. Мені дуже важко зараз угодити, і я бачу там, я коли дивилась ресторани, багато з них, да, дійсно стараються, але це вже like it's not for me. Тобто я вже це все куштувала, я не хочу там йти там, де така буде якась ф'южн страва, там качка з чимось, там з якимсь соусом, типа Ukraine, Asia. Я думаю, що це є актуальним для тих, хто ще розвиває свої смаки. Я люблю clean, я люблю чисту їжу, якісну, і ось для мене було класно. І потім я пройшлась, і Я не брала з собою камеру, тільки телефон, тому я не познімала, але, можливо, я туди зараз повернусь. Така естетика, така просто краса. Я нічого більше не хотіла їсти, але, звісно, це неможливо у Львові. Я була, в принципі, довольна, щаслива, це було не пізно. І була така прям класна погода, спекотна, така весела, веселий такий вайб, але, що я помітила, людей було менше. Ось минулого року ми були, можливо, трошки пізніше, всередині липня ми були, в кінці буде більше людей. Мені трошки сумно через те, що ось навіть тут у Львові, де, в принципі, спокійно, не так багато людей було на вулиці, гуляло, насолоджувалися життям, як минулого року. Не знаю, може, багато хто ще поїхав. Я сподіваюся, що це не так. Можливо, люди поїхали просто в відпустку в інші місця. І потім я повернулась. Коротше, вийшло так, що я взяла собі пляцки. А я така, ну мені просто, знаєте, я хотіла подивитись, і потім, коли я вже заходжу, у мене соромно, що я нічого не куплю, хоча це було зі шкодою для себе. Такий guilt, знаєте. Ну, я ж дивлюсь, дівчата там працюють, знаєте, ось я просто хочу всіх підтримувати. І я зайшла, таке, ну окей, давайте я візьму маленький ось такий рулет, взяла з маком. Ну він офігенний, я не знаю, мак, можливо, <laughs> це просто like addictive речовина, да, така адиктивна, як наркотик. І я така, ну блін, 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 не дуже-дуже пізно, було десь там 7:30, 8 вечора. Я така, все, я зараз бистро, швидко побіжу в свій готель. Знаєте, якщо, ну, їш солодке і потім відразу після цього робиш якісь вправи, то це, ну там, коротше, цукор нормалізується в крові, і ти навіть, можливо, не буде цього стрибку. А я така, окей, зараз пішла там на балкончик, тут такий офігенний балкончик. Коли зробила макіяж, у мене прямо і такий настрій відразу класний. І я така сіла на балкончик, така поїла тут, попила чайочок, але світла не було, і там, звісно, кафешки всі вмикають ці генератори, ну, звісно, вони без цього не можуть. Коротше, у мене був один guilty pleasure здесь у Львові, пляцок. І я така, ні, я тільки на ранок залишу. Ну, я трошки поїла, коротше, я половину з'їла ввечері. І потім така, все, треба ще піти намотати кроків, там десь 1000-2000 кроків, тому що бо це все не залишилось, тому що я тут працюю над своїм <laughs> пресом.
Ось так. Це 15 місяців я порахувала після абдомінопластики і карнівор дієта, кето дієта. І зараз було прям дуже чисто, хоча я у подорожі я нічого не купувала. У подорожі зовсім я їла все, що було, брала з собою. Я брала з собою бургер на вечерю перед літаком в таку маленьку коробочку. У мене тепер є маленька коробочка, я можу з собою тепер щось брати. І я зварила яйця, 3 яйця, 4, 3 я з'їла на сніданок, 2 на сніданок, потім ще в потязі. І потім, коли я вже дісталась готелю, це було десь друга дня, і я поїла. І більше, і потім я тільки пішла, і я така відчуваю, що, ну, я, і знаєте, так підтягнулась. Спалила трошки зайвого. Ну і класно, що я не брала ніякі там булки, ніякі снеки, чіпси. Потім пішла злива, і я пішла гуляти. Я така, ну блін, така класна погода. І я взяла з собою таку кофтиночку з довгим рукавом. Така, ну все, піду щось гуляти, але ну, раптово буде дощ. Ну, не дощ, я не думала про дощ, я думала, ну, може, похолодніше я візьму це. І я тільки вийшла, пройшла один квартал, повернула, і такий дощ, прям така злива, злива, злива. Я така дуже мокра, ну дуже я мокра. Прийшла, я вам вставлю фото, це просто було дуже, <laughs> дуже мокро, але було офігенно, тому що я люблю дощ, і там, де я живу, там немає дощу. Ой, така дівчина красива йде з квітами. Зараз я вам покажу, що я бачу. Така, тут треба ловити кадри. Це вона на свідання, чи вона... Цікаво, що це, у кого яка історія. Нагоді я тоді закрию, тому що там шумить все-таки той генератор, а нам потрібна тиша і спокій. І такий класний раночок був, і в готелі була парасолька, тому я виходила гуляти. Але я все купила собі на сніданок, тому що мені сказали, що тут вони співпрацюють з якоюсь кафешкою, можна замовити, в принципі, в номера, але з 8 години. Я така думаю, ну блін, це трошки пізнувато, але, в принципі, мені підійшло. І я прокинулась, просто зробила собі каву і додала туди ложку вершкового масла.
І я трошки тільки попила, і щось мені не дуже хотілося. Мені хотілося піти гуляти під дощом, тому що я знала, що в готелі є ці парасолі. Я налила в термос, класна кава мене чекала, і я пішла, пару кругів зробила, і я була на такій вулиці, які такі, ну, туристичні, типу ось львівські, там було проспект Шевченко, там, де от эта Вероніка, там я побачила магазин класний, пару ресторанів класних, і я така: все, я хочу експлорити більше Львів, я люблю міста, саме вивчати їх. І у мене такий прям продуктивний настрій сьогодні. Трошки потренувалася, тут є килимок. Я минулого літа нічого не змогла зробити <laughs> в плані відео, контенту і вправ, тому що я подорожувала з дітьми зараз. Коли я сама, це офігенно просто. І зараз треба буде зробити собі план на моє перебування. <laughs> Do nothing. Я хочу відпочити, але у мене якось пре знову енергія. Треба все опублікувати. Я забула, я така розтяпа. Я вмивалась на вокзалі в Перемишлі, така думаю, ну все. Я тут зайшла в ванну, в вбиральню, дивлюся, там, в принципі, час у мене є, думаю, зроблю зараз skincare, щоб прищів не було. Поїздки така вмилась, зробила собі, нанесла крем, нанесла макіяж. І щось дядька там потім прийшов, щось там сказав, що ми там взяли серветки, папір, там не було серветок. І я на це відволіклась, я так зрозуміла, і я залишила там свою вмивалку. Я така, ну блін, що це у мене? А, мій будильник. Я вже прокинулась. І я така сюди вже приїхала, блін, немає цієї вмивалки, капець. І я, знаєте, так все дуже ретельно перебирала, а потім я така, все, не розстраюйся, це, можливо, дуже найменше з твоїх розчарувань за цю поїздку. Ти жива, ти здорова, ти добралась, нічого не трапилось. Це дуже дрібниця. Пішла, купила. За 500 гривень пішла, купила. Ну, звісно, це не маленькі гроші, але купила. Зараз вам чого покажу. Ось так він виглядає тут. Я вдома купила собі таку велику, дуже велику баняку, там 400 мл, тут 200. І зараз замовлю десь такий travel sized контейнер і залишу тут у себе в Поморянах. Я зараз буду збиратись, і я хотіла вам сказати, це так класно, коли маленька валіза. У мене немає ніякого проблему або дискомфорту, щоб їхати публічним транспортом, тому що я не отак от, знаєте, все тягну з собою. І це дуже збирає, це оптимізує вас. І знаєте, ну, я хочу бути такою людиною, да, у мене є можливість там Взяти авто в прокат і просто усюди їхати. Але я не хочу цього робити, наприклад, у Львові. Я не хочу думати про парковку. Я не хочу тільки їхати на машині. Я знаю, що я буду дуже розслаблена, я не буду ходити гуляти. Я хочу, наприклад, взяти велик. Я хочу себе оптимізувати так, що я була, ну, легка і не було багато таких питань, з якими треба там, про які треба піклуватись. Ну так, коли була з дітьми, це складно бути без авто, тому що, ну, вам все-таки частіше є якісь там потреби, кудись треба їхати. А коли я одна, ну, мені не проблемно бути ось так просто. І я вчора проїхалась на трамваї, центр міста, прекрасно, маленька моя валіза, маленький рюкзачок, ще моя сумочка, тому що це була сумочка така для продуктів. І так само я зараз зроблю. Можливо, я візьму таксі, тому що я буду все-таки з продуктами, і там маршрутки <laughs> до нашого села тільки 2 або 3 рази на день ідуть. Можливо, я просто технічно не встигну, плюс у мене будуть продукти важкі, і, можливо, я візьму там якусь сумку-холодильник, щоб просто швидше доїхати, щоб все це не попортилось. Але взагалі це така легкість. Я просто згадала себе раніше, коли я їхала в Київ, і чому я ці валізи огромні просто таскала, просто не було, ну, розуму, що там не було знань, знаєте, як це все оптимізувати, не було, може, і бажання це зробити все, оптимізувати своє життя, щоб було легко на підйом і ці тягнути валізи, а тут так просто мені так класно і так комфортно. І я хочу ембрейсити таке просте життя, і я вам казала, може, тут або коли десь на іншому блогі, і коли мені буде навіть більше років, я вважаю, що це дуже круто не просто мати змогу там їхати в різні місця світу, там бізнес-класом, це, ну, це все може, можливо, тому що я це все спробувала, мені не цікаво. Ну, це будь-хто може робити, і це не складно. It doesn't challenge me, знаєте, це не дає мені таку вправу на особистий зріст. Якщо я оберу для себе важкий шлях поїхати, наприклад, в якусь там Азію, зібрати тільки невеликий рюкзачок там на 30-40 літрів, зібрати все з собою, мати все з собою і, наприклад, навіть не планувати поїздку дотепно, а просто, знаєте, вивчити щось нове в життя. Є жінки, які подорожують, так, solo female travelers, яким там 50, навіть 60 плюс, і вони не залишаються в готелях, вони кажуть, що, ну, ви знаєте, також я не дізнаюсь нічого нового про країну, якщо я залишаюсь в класному готелі. Ну, по-перше, так, як коли ти постійно-постійно подорожуєш, да, ти там можеш бути в дорозі десь там рік.
Фактично. Ну, це дуже дорого бути постійно в готелях. Вони обирають хостели, там у них є список хостелів, які в дуже безпечних локаціях, які чисті, класні, хороші для жінок. Або береться там, ну, Airbnb, якісь апартаменти, щоб вивчити реально city. Я ще не прийшла до цього, я все-таки більш люблю комфортно ще залишатись, але я не переплачую ніколи за готель, за якісь там комфортні умови, це для мене не є важливим. Тут мені подобається, звісно, естетика, і район красивий, і окей, це трошки такий splurge для мене, але я вважаю, що мій особистий зріст буде через те, що я спробую таке більш просте життя. І так, я трошки була привілегійована з дитинства. Ми завжди мали там автівки, ніколи ми не їздили там на маршрутках, на автобусах. І я вважаю, що це мене не вб'є. От я їхала з аеропорта до Перемишля, до вокзалу на автобусі. Да, я могла взяти трансфер або взяти таксі. Я просто їхала на автобусі і нормально я доїхала. Я зато, не знаю, там побачила, там поспілкувалася інших людей, побачила, як все відбувається. І це все можливо. Ось, бачите, котики, світла немає, ліфт не працює. Буду йти сходами, і це тільки 10 кілограмів. Нічого страшного. Я трошки перепакувалась, поклала рюкзак у цю сумку. Я думаю, зараз я погуляю трошки, пообідаю у Львові. Потім буду їхати на маршрутці в Золочів. Шкода, що немає таких швидких потягів, електричок, як в Європі. Ну, вони є електрички, але вони ніфіга не швидкі, на жаль. І де я? Так, доїхала я до Золочева свого. Але тут не центр міста, тут АТБшка, магазини. Прямо біля автобусів, які йдуть зі Львова на Золочів, там пропонували shared поїздку зробити, в принципі, за ті ж гроші, дуже корисно. І дуже з комфортом мене доставили до Золочева. Потім зараз я скупаюсь, трошки куплю. Я вже там онлайн замовила, але вони доставлять мені тільки через пару днів, тому треба щось докупити.
Я вже приїхала в хатинку. Ура, ура, ура! Але я не знала, що тут стільки в мене буде роботи. Треба трошки все поприбирати. У мене зламалась пральна машинка, це якийсь капець. Звісно, проблематично, що нас зимою тут не було і не було когось, хто жив. Багато чого треба привести до ладу, але головне, що я добралась. Дуже красиво виглядають ці квіти, але вже вони засохли і треба їх викинути. І у мене навіть буде для вас така розпаковочка моєї літньої summer clothes. Приїхала з Англії посилочка H&M. Можливо, в селі тут трошки інші, знаєте, стандарти якості. І у мене тут є прибиральник, але я бачу, що тут треба <laughs> переробляти. Тому першим ділом будемо прибирати усюди для себе. Тут у нас знаходиться ванна кімната. Це прям на веранді в хатинці. Так, ось це все нове, знаєте, це було куплено минулого року. Але через те, що тут є павучки маленькі, хтось бігає, трошки десь була волога, щось залишилось, щось стало такого іржавчиною трошки взялось. Таке, ну, уявлення, що тут, ну, реально ніхто нічого не робив. Тому це все буду робити я. Тут хоч немає батарейок, так, тут немає лампочки. Добре, інакше вона б теж зіпсувалася. У мене була гостя, яка написала: ой, ну як же так, як же так, а фену не було. Вона просто не подивилась в ящику. Звісно, у мене буде фен. Як же можна мати хату без фену? Так, але, звісно, прибирання ми маємо робити. Мій перший день в Поморянах. Дивіться, тут є такі рослини, називаються борщівники. З ними ведуть боротьбу, але вони дуже трошки шкідливі, можна обпектись. І вони мають таку отрутність. Прибирала, багато було роботи. Машинка пральна не заводилась щось. Мій сусід не міг її полагодити, вмикнути, у мене нібито все вийшло. Але зараз забрали світло. Блекаут. Мені повезло, що я купила одну готову страву в кулінарії спробувати, а решту я не встигла би приготувати. Але от реально, вийшовши на цю природу, ти вже не думаєш про всі Якісь дрібниці, які треба полагодити в будинку. Ну, а я вам скажу, що сад і це участок, дільниця, це просто безкінечне. Це просто буде безкінечний шмат роботи, тому так. Будинки, вони складні у догляді. Квартира — це просто там прибрав, все поставив і все робить нормально. Боже, як тут гарно, і вони посадили соняхи. Ось за цим я і їхала. У мене тут є резервні кросівки, але вони у сусіда, він не дав їх мені. Я їх мила минулого. Дивіться, це тут пшениця чи рож? Не знаю, що це так. Це пшениця. Клас, таке собі букетик зроблю. Якась цікава, може, якась сорт. Може, це такий ячмінь. Та не схоже на пшеницю. Зараз буду шукати, що це таке. А там сонях. Я ніколи ще не була ось там, в тих горах, на холмах. Там має бути щось цікаве. Що це таке?